Це схоже на звичайні кукурудзяні палички. За структурою звичайні кукурудзяні палички у вигляді кілець. Виглядає воно як щось середнє між кукурузними паличками і картоплею фрі, так що треба бути обережними, якщо будете купляти, бо може розсипатись. Відчувається лише аромат картоплі і смаженої цибулі. Кукурудзяні чіпси зі смаком піци. Ого, скільки всього! Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді незвичні снеки. Чому я вирішив продегустувати саме їх? Ну, по-перше, тому що давно не пробував таких продуктів. Чіпси востаннє їв аж у 2012 році. Брускети не пригадую коли, але теж давно. А солоні кукурудзяні палички відкрив для себе у 2019-му. Ну, зрозуміло, що з того часу з'явилось багато нових незвичних снеків, які я вирішив зібрати в цьому огляді. Сподіваюся, це буде цікаво і для вас, і для мене. Така їжа, звичайно, не дуже корисна, але смачна. Тож приємного апетиту, приєднуйтесь і дивіться. Не хочеться розтягувати відео надовго, але потрібно пояснити, що я маю на увазі під словосполученням незвичні снеки. Це всі снеки, крім класичних чіпсів, сухариків, грінків, що ще може бути, крім кукурудзяних паличок солоних, тому що я їх уже їв, і крім брускет. Отож, сьогодні у нас на огляді кільця кальмара. Це кукурудзяні кільця зі смаком кальмара, фірма "Gonzo". Ще одні снеки. Це картопляно-пшеничні палички "Gonzo" зі смаком грибів. Картопляна соломка зі смаком сметани і зеленю під торговою маркою "Своя лінія". Це торгова марка АТБ. Чітос, чіпси кукурудзяні. Потім, що у нас ще є? Картопляно-пшеничні цибулеві кільця "Хрустата потата". Чогось назва мені нагадує програму телевізійну "Картата Потата" про кулінарію. От, зі смаком кріп та сметана. Ще один цікавий снек. Рисові чіпси зі смаком сиру чеддер і томатного соусу. Ну, колись їв такі, тільки вони називались не чіпсами, а рисовими хлібцями. Можливо, це вони і є, просто тонкіші, не знаю, подивимось. І ще таке незвичне, так я їх тут не так місцями розклав, не за порядком дегустації.
Кукурудза смажена Big Bob. Ця торгова марка відома за виробництвом арахісу, але тепер, як бачите, вони взялися за кукурудзу. Цікаво, яка буде смажена кукурудза зі смаком сиру. І зовсім незвичне — це нут зі смаком томатів і базиліку. От такий ось огляд, 8 різних найменувань. Вважаю, що цього буде достатньо і для фотозвіту, і для відео. Ще спробую вкластись у 20 хвилин. Не знаю, чи мені це вдасться. Так що подивимось. Отже, перший день зйомок. Сподіваюсь, стільки я встигну з'їсти за день. Розпочну з кілець кальмара "Gonzo". Вага лише 40 грам. Упаковка гарна, сказати нічого. Склад виключно на українській мові. О, цікаво, які ще бувають смаки. Так, мені через екран смартфону погано видно, що тут воно. А, томат спайсі, сметана і зелень, і кільця з цибулею. Склад. Крупа кукурудзяна, соняшникова олія, ароматизатор кальмар. Є підсилювачі смаку глутамат натрію і гуанілат натрію. На жаль. Ну, але є риба, барвники натуральні. Ого. А я думав, що це термін придатності. Ну, зберігається півроку. По-моєму, це непогано, означає, що натуральні, виготовлено в Україні. Правда, фірму таку я не знаю, ну, тим цікавіше буде спробувати. Вже розпакував, мені воно пахне чомусь кетчупом. Так вони виглядають. Жовті. Можливо. Ні, запах кетчупу. Можливо, переплутали. Там був зі смаком томатів спайсі. Ну, це зовсім не аромат кальмарів. Мабуть, таки переплутали упаковки. <laughs> Прикольно. Ось так вони виглядають. Спробуємо, як на смак.
А ось на смак відчуваються кальмари. Це схоже на звичайні кукурудзяні палички. За структурою звичайні кукурудзяні палички у вигляді кілець. Ну, в принципі, непогано, їсти можна. От що цікаво. При розпаковці пахне кетчупом. А якщо їси, то відчувається аромат кальмарів. Чи точніше навіть смак. Ну, мені сподобалось. Поставлю, мабуть, п'ятірку. Найвищий бал. Дуже смачно. Можна купляти. Так, ще забув сказати ціна. Ціна 9 гривень 64 копійки за 40 грам. Я вважаю, що це дуже непогано. Другий снек у сьогоднішній дегустації теж від торгової марки "Gonzo". Але це вже не кільця кальмара, а кукурудзяно-картопляно-пшенична соломка. Хоча написано, що це фрі, але фрі це, по-моєму, звичайна картопля, а тут і кукурудза, і пшениця. Вага тут також 40 грам. Ціна в Сільпо 11 гривень 39 копійок, в АТБ 10 гривень 40 копійок. Так що трошки дорожче. Упаковка тут інша, вона вужча. Але, як завжди, тут є анонс, точніше перелік інших смаків. Отут вказано, не знаю, чи видно вам чи ні, кетчуп і сир. І дивно, що тут упаковка не задрукована. Це досить нелогічно, тому що зазвичай виробник намагається використати всю площу для інформації. Ну і склад. Крупа кукурудзяна, картопляні пластівці, борошно пшеничне, соняшникова олія, суміш смакова гриби. На жаль, є підсилювачі смаку глутамат, гуанілат і ізоніат натрію. Повний набір. Ну, нічого. Зберігається теж півроку.
Поки знімав, упаковка дала тріщини. Вон, бачите, дві дірки. Так що треба бути обережними, якщо будете купляти, бо може розсипатись. Ну і забув сказати, що ця соломка кукурудзяно-картопляна пшенична зі смаком грибів. Ну, самих грибів тут нема. Не знаю, як сфокусується телефон, але спробую показати. Виглядає воно як щось середнє між кукурузними паличками і картоплею фрі, але по структурі зовсім не схоже на картопляні палички. Це щось середнє між кукурузними паличками і сухариками. І на смак також схоже на сухарики трошки. Хоча структура як у кукурудзяних паличок. Аромат грибів відчувається, солоність помірна, є жир, тобто вони жирні. Ну, а більше додати нічого. В принципі, непогано, хоча кукурудзяні кільця мені сподобались більше. Не знаю чому, можливо, тому що кальмари все-таки більш екзотичніший смак, ніж гриби. Але і це непогано. Скільки поставити? Ну, через те, що нема грибів, а лише ароматизатори, і тому що схоже на кукурудзяні палички, а не на картопляні, то поставлю 4. Але це буде тверда четвірка. Тобто можу рекомендувати. А ще вони дуже хрусткі. Пляма від жиру. І таких плям буде більше, тому що у нас ще багато снеків для дегустації. Вони з олією. Тим паче тут навіть на цьому зроблений акцент, що смажена в соняшниковій олії. Ну, а що це за продукт? Що це за снек? Це соломка картопляна зі смаком сметани з зеленню від торгової марки «Своя лінія». Це торгова марка мережі магазинів АТБ. Скільки ж вона коштувала? Ну, скажу зараз, воно в мене в телефоні записано, тому поки що зверну увагу на іншу інформацію. Вироблено в Польщі, як не дивно. Так що це не українське, але зроблено з цільної картоплі.
Упаковочка прикольна, з цибулькою. Склад простий: картопля 65%, олія соняшникова 29%, сіль, сироватка молочна суха, цукор, порошок з цибулі, молоко сухе знежирене, закваска, сметана, ароматизатор, натуральні барвники. Вага 75 грам. І подивився ціну. Коштує 29 гривень 75 копійок за 75 грам. Ну, це дороговато. Але для іноземної продукції вважаю, що це нормально. Відкрив, пахне смаженою картоплею. Можливо, є невеличкий аромат цибулі ріпчатої смаженої і кропу, точніше петрушки. Але більше пахне смаженою картоплею. Стосовно аромату трохи погарячкував. Насправді відчувається лише аромат картоплі і смаженої цибулі. Ну, соломка така тоненька, дуже тонка. Видно, що є зелень. І дуже багато солі. <clears throat> Можливо, це не всім сподобається, але солі багато. Ну, в цілому непогано. Єдине, що поставлю нижчу оцінку, тому що не відчувається аромат зелені. Так що моя оцінка лише 4. І ще один незвичний снек. Кукурудзяні чіпси зі смаком піци. Так що тут два в одному. І незвичний снек, і незвичний смак. Причому пишуть, що кукурудза без обсмаження. Цікаво, як так можна? Навіть наголошують, кукурудзяні снеки Cheetos не обсмажуються. У печі, де вони знаходяться, протягом декількох хвилин з них лише випаровується вода. Вишукані смаки, отут є ще анонс інших смаків. Кетчуп, зелена цибуля, сир. Ну, цікаво. І персонаж такий, чи ягуар, чи леопард. Ну, прикольно. В складі, на жаль, присутні підсилювачі смаку, їх тут аж два. Але на першому місці крупа кукурудзяна, олія ріпакова і приправи. Є барвники натуральні.
Вага лише 50 грам і при цьому коштують аж 27 гривень 49 копійок. Це дороговато, але пишуть, що зроблено в Польщі. Ну тут є, правда, і українське, але українське це, по-моєму, лише імпортер. Тобто виготовлено в Польщі. Ну, враховуючи, що в країні зараз війна і працювати нормально важко, тим паче у прифронтових районах, то думаю, що це припустимо і цілком нормально купляти іноземну продукцію. Що ж, буду пробувати. Отак вони виглядають. Дуже прикольно. Вони ще такі об'ємні. Пахне томатами і базиліком. Відчувається аромат барбекю. Аромат коптильний. Він тут є у складі. Тобто це томати, базилік і коптильний аромат. Дуже незвичне поєднання. Вони величезні, тому їх тут небагато. Сіллю притрушено зверху. Ну, а самі чіпси, вони не солоні. Але солі тут в міру. Тобто вони не пересолені. Відчувається аромат томатів, базиліку і копченостей. А ось ця взагалі вийшла дуже насиченою. Ну, що можу сказати? Дуже незвично, але в цілому досить гарно. Я думаю, можна поставити найвищий бал, тому що це смачно і ароматно. І незвично, тому 5.